Доброго дня! Ми починаємо курс повторення сьогоднішнього дня. Перша тема, з якої ми починали минулого року та будемо з неї починати повторення, це узагальнений метод інтервалів. Нагадую, що методом інтервалів ми можемо розв'язувати будь-які нерівності, як лінійні, так і нелінійні, тобто для степенів три та вище, два та вище. Але, в принципі, цей метод можна використовувати для будь-яких нерівностей, з якими ми стикаємось. Нагадую, що ми з вами розбирали у вигляді цей метод у вигляді трьох правил. Правило номер один. Будь-який многочлен можна представити у вигляді добутку одночленів виду х мінус х один, х мінус х два, х мінус х три і так далі, х мінус xn. Знак нерівності в такому випадку буде більше, менше або дорівнює нулю, не обов'язково він якийсь там інакший. Якщо многочлен подано в такому вигляді, то з х з дужок з протилежними знаками ми виносимо всі точки, і тоді знаки ми розставляємо справа наліво, починаючи з знака плюс. Правило номер два. Якщо многочлен подано у вигляді частки, то таку, таку нерівність можна замінити на нерівність виду. P від x помножити на Q від x, знак нерівності при цьому не міняється, але обов'язковою умовою стає, що знаменник дробу має бути нерівний нулю. А як тільки многочлен подається в такому вигляді, ми повертаємося до правила номер один і е, працюємо з стандартним прийомом. Правило номер три. Якщо в розкладі хоча б один із, одна із дужок подається у вигляді парного степеня, то зміни знаку в цій точці не відбувається. Розглянемо перший приклад. Є квадратний тричлен, який треба розв'язати нерівність виду х квадрат мінус три х мінус чотири більше або дорівнює нулю. Розкладемо на множники квадратний тричлен за формулою.
Будь-який квадратний тричлен можна розкласти на два многочлена, два одночлени, два а х квадрат плюс bx плюс c можна розкласти на множники виду х мінус х один, х мінус х два, де х один і х два є корені квадратного рівняння. Тоді, за теоремою Вієта, сума коренів квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком, а добуток таких елементів дорівнює вільному члену. Х перше дорівнює чотири, х друге дорівнює мінус один. Тоді наш многочлен можна розкласти на множники виду х мінус чотири, х плюс один більше дорівнює нулю. На координатну пряму, згідно правилу номер один, виносимо з дужок числа з протилежними знаками. Мінус одиниця і чотири. Знаки розставляються справа наліво, починаючи з знака плюс. Тоді знак нерівності вказує на ті знаки, які у нас стоять над координатною прямою. Ми вибираємо тільки ті проміжки, які мають знак плюс. Отже, відповідь записується у вигляді проміжка від мінус нескінченності до мінус одиниці, знак не строгий, тому дужка квадратна, та від чотирьох до плюс нескінченності так само дужка квадратна, знак не строгий, до плюс нескінченності. Біля нескінченності завжди ставиться кругла дужка. Приклад другий. Правило номер два говорить, що якщо в чисельнику і в знаменнику дробу міститься вирази відносно х, то така нерівність буде рівносильна нерівності виду. Тоді, згідно правила номер один, на координатну пряму з дужок з протилежними знаками мають виставлятися числа. Але вираз, що міститься в знаменнику, має бути строго менше нуля, тобто точка мінус два буде виколотою. Знаки розставляються справа наліво, починаючи з знака плюс. Обираємо той, який менше або дорівнює нулю. Х належить від двійки мінус два, не включаючи точка виколота, до одиниці, включаючи другий край. Приклад третій.
Что же,
За правилом номер два ми маємо право переписати це в одну пряму, на одну лінію. Х плюс один менше нуля. Далі, згідно правила номер один, на числову пряму виноситься числа з дужок з протилежними знаками. Найлівіше буде мінус два, мінус один, один, дванадцять і двадцять два. Але згідно правила номер три, якщо хоча б одна з дужок міститься в парному степені, то зміна знаку в цій точці не відбувається. Це означає, що в точці дванадцять зміна знаку відбуватися не буде. Все інше працює по правилу номер один. Знаки розставляються справа наліво, починаючи з знака плюс. Мінус, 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 плюс. Менше нуля. Ми обираємо тільки ті проміжки, які йдуть з мінусу. Отже, х належить менше нуля, х належить від мінус двох до мінус одиниці, від одиниці до дванадцяти і від дванадцяти до двадцяти двох. Всі точки виколоті, оскільки знак нерівності строгий. Якщо знак нерівності строгий, точка виколота, дужка кругла. Якщо не строгий, то точка замальована, дужка квадратна. На сьогодні все. Завдання буде нижче.